Чи літав ти, орьол, на Українушку домой? Ой, чи бачив ви ту дівчину, котра журиться за мною?
То дівчина, котра журиться же за мною.
Вона журиться, ще й печалиться.
У рамках авторського проєкту збирачки етноспадщини Прилуцького краю Вікторії Лемещенко подіям вдалося почути, як заводить пісню «Ой, орьол ти орьол» Марія Кузьмішина, тисяча дев'ятсот сорокового року народження, уродженка міста Прилуки.
Жило три брати, батько мій і два брати його, Павло і Іван. Один коні кував, а батьків батько все врем'я кашляв, ото <laughs> все врем'я кашляв. І оце оцього люди добре, отутечки на Сухополовій, ото прислали ковалі і халаї. Оце з цих пір стали ми Халаєви. Ми були Ляльченкові на Кустовцях. Ну, а тут стали Халаєви.
А тут стали Халаєві.
Ну і що ж, та що робити?
На Сухополову Ляльченкові переїхали тоді, як німці відступали. Марію виховували батько Іван та мати Мотрона, в сім'ї росло десять дітей.
Пішла в шістнадцять років на хверму робити після школи. Да. Не було за що жити. Треба було йти, робили за трудодні, не, за, не то тепер за гроші, а тоді за палочку, считайте, робили. На, на той трудодень дадуть гектар землі, то і сіна аж під больницею. Поки його викосиш, висушиш і одвезе за двадцять п'ять рублів у полову мажару продаси. Ото тобі заробіток був. Ото тобі так жили.
Тобто ви жили.
Жили дуже, дитину, казав один непишно. Ну, попривикали. Ми жили дружно, нас було багато. Держали тоді кози, зразу держали, тоді вже пізніше, десь у п'ятдесят четвертому, третьому корову стали держати, по дві корови держали. То тобі таке. Жизнь була, не казав один, не ахті, її не передати тієї, того, тієї житті. Що ж нам, в наших дитячих годов житті життя не дуже було, казав один, солодке.
Я їздила до Марії Іванівни декілька разів, познайомилася із її сестрою, познайомилася з її племінницею, і вони мені співали дуже багато пісень, дуже багато пісень я записала саме від цієї родини.
Мати дуже ловко співала і вчилися. Було на городі, йдемо сапувати, мати, давайте, дівчата. Покойна сестра, я І ще ось приїде сестра, всі отак по одному, по одному й понавучувалися. Ну, раніше співали, що це ж було мати з мамі, так ото старинні все пісні співали. Ото між морем гори високі, воюють вітри, да на тим боці, да на толоці. Тоді да повів вітер, да буйнесенький, тоді такі пісні були. Да на тим боці, да на толоці, <clears throat> да цигани стояли, цигани стояли, да поміж тими, да циганами, да циганка воріжка, циганка воріжка, да до тієї, да циганочки, ой, топтана доріжка. Молодою була, звісно, каже, сам себе не хвали, ну. Коса в мене була доловка. Я як служила в армії, так було, як розчісувати, так там сусіди, дай хай же хоч розчешемо вас, подивимося. Коса дуже гарна була. Всіх дівчат постригли, а мене не, не стригли. Мене підрізали трохи, щоб шапка налазила, а то оставили. А у полку у Білагіна, начальника штаба, була домработниця. І вона з моїх косей, з тих зробила, сплела косу. І ото всі дівчата приплітали собі. Сорокового року хлопців не було, брали дівчат. Не тільки тут, везде брали дівчат. І ото <clears throat> призвали мене на комісію. двісті п'ятдесят дівчат було в полку. Понімаєш? Одні, дів... Одні жінки. Там капітан Альошкін, майор Новиков, начальник штаба. О, ото такі були чини.
Служила Марія Кузьмішина в розвідці. Демобілізувалася тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. Того ж року вийшла заміж за хлопця, з яким познайомилася в армії. Народила трьох дітей. А це поруч сидить рідна сестра Марії, Ольга Чорноус. Вона молодша на три роки.
Що по полю жито, по полам травою гірко сталася матінко з тобою,
Пополам з травою гірко сталося матінко з тобою, гірко сталося.
гірко розставалася.
Отця матінко з тобою.
А ще й
Гірше, тяжче, як вечір настане, ой, хто ж тебе, мамо, до смерти догиляне, ой, хто ж тебе, мамо, до смерти догиляне.
Коли я познайомилася уже із дочкою Мотрони Ляльченко Кузьмішиною Марією Іванівною, я от зразу відчула, що всі пісні, які співають вони, дуже давні і дуже старовинні. Вони відтворюють ці всі пісні у нашій притаманній Прилуччині манері виконання. З пісні із пригокуванням, пісні дихання береться, ну, всередині слова. І пісні, коли ми почали досліджувати, пісні виявилися наскільки, настільки старовинні, що їм уже, ну, сотні років.
Да бодай же ти, ой, да степовая, могила запала, да як я на ній молодая, зелене да жито жагало. Ой, попід мостом, трава ростом, вітер хвилю гонить, да чогось моя женешина, чогось не до кого да й не говорить.
Окрім старовинних пісень, сестри пам'ятають ще й танці своєї молодості. Польку, що постійно танцювалася на досвідках, та краков'як, що всередині двадцятого століття був одним із найпопулярніших українських танців.
Головне, що збереглася саме наша пісенна спадщина Прилуччини, яка має і історичну, і культурну цінність.
Чи літав ти, орел, на Українушку домой?